Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні буде таке відео про очистку системного блока комп'ютера. Е, очистка від пилу, від забруднення. Е, системні блоки, як і ноутбуки, е, треба час від часу проводити чистку, тому що вони забруднюються пилом і можуть згоріти, просто згоріти. Тобто чистку треба проводити приблизно один раз в рік, краще два рази в рік. Але на даному прикладі у нас системний блок, в якому чистка не проводилась приблизно шість років. Працює він майже постійно, майже кожного дня. І от за шість років в звичайному, в звичайному режимі експлуатації він забруднився от до такого стану. Я його ще не відкривав. Значить, зараз відкриваємо і будемо проводити чистку. Подивимося, що там, мені самому дуже цікаво. Відкриваємо. Нам треба відкрити, мабуть, прийдеться відкривати обидві, обидва боки. Відкриваємо цей бік першим. Добре, що тут такі гвинтики, які можна відкручувати без викрутки. Але є, а, можуть бути і такі під, під, під викрутку. Так, цей бік відкрутили. Отак от відкриваємо. Кришка просто таки знімається. Ну, на ній пил, звичайно, є. Відкидаємо поки що в бік і займаємось далі. Ну, зразу вже можна побачити, що тут просто капець. Тут просто капець. А, от така. А що буде з іншого боку, дуже і дуже цікаво. А, продувати ми будемо, а, знайшов фен. Будемо використовувати для продувки просто фен. Тобто, в кого є пилосос, в кого є фен, відкрутили ці чотири гвинти і знімаємо ці кришки. О, на цій кришці пилу, звичайно, набагато більше. Також відкладаємо в бік і дивимося в саму середину нашого системного блока. Ну, отака ситуація. Покажу ближче.
Дивіться, тобто це у нас ось така ситуація. Е, саме більше пилу, наскільки я дивлюсь, осіло вниз. І саме більше пилу осіло таки на відеокарту. А тут на, на материнській платі менше пилу, на кулері також ну, трошки менше пилу, ніж, <laughs> ніж на відеокарті. Але ще он є у нас блок живлення, і там всередині також багато пилу. Е, отже, зараз, зараз що зробимо? Зараз першим, першим ділом знімемо відеокарту. Я думаю, її прийдеться нам продувати окремо. Окремо саму відеокарту. Вон ще є там кулер у нас всередині. Залежить все від конструкції і від самого типу системного блоку. Але ось тут є кулер, і тут я бачу також дуже багато пилу. А якщо в такому режимі експлу-, експлуатація, експлуатувати е, системний блок е, любий, то це може призвести якраз таки до перегорання чогось, тому що пил, е, пил він, е, ну, при нагріванні він починає вигорати, але зачасту може і призвести до згорання якихось елементів у вашому системному блоці. Тобто, давайте розбирати. Беремо викрутку. Спочатку від'єдную живлення відеокарти. Так. І тепер викручуємо цей гвинт. Так. Викрутили, зняли. Відклали в бік, щоб нам це все не заважало. І можемо спробувати виймати нашу відеокарту. Ось так. Просто тягнемо вгору або натискаємо вон там. Є така спеціальна клавіша, така, яка підійме нашу відеокарту, щоб ми її не рвали. Ось так клац, і вона піднялася вгору. І тепер ми можемо вже легенько спробувати тягнути. Але легенько, якщо не тягнеться, тягнути не треба, пошукайте просто той важіль, і він вам вийме сам оце все звідси. Тобто, а потім вже тягнути. Ось показую. Показую, де цей важіль.
Тобто ось, ось це він. Натиснути треба саме сюди. Для того, щоб відеокарта сама трішки припіднялась і була змога її дістати. А, я думаю, що ми не будемо знімати. Ми, звичайно, можемо зняти і кулер, і цей кулер ми можемо зняти ось на чотирьох гвинтах. А, але, але якщо у вас є а, гарний вентилятор, чим видути пил звідси, звідси, і також е, спереду. І якщо гарний, е, гарний вентилятор, це може бути або пилосос, або фен, або ще щось, якась повітря, повітрядуйка, дуйчик якийсь е, з таким потужним е, напором повітря, то можна і не розбирати все до подрібницям. Ми, звичайно, зараз можна відкрутити викруткою чотири ці гвинти і зняти сам блок живлення. Але що це дасть? Це дасть нам змогу його краще продути. Е, можливо, можливо, дасть, але нам прийдеться все е, виймати, повністю всі дроти. Ми, я думаю, цього робити не будемо. Попробуємо, спробуємо спершу продути це так. Якщо це не дасть результатів, потім будемо все це розбирати. Отже, я буду використовувати зараз фен. Ось в такому стані відеокарта. Показую. Якби було на неї а, велике навантаження, вона могла б просто згоріти від перегріву, так як тут також пил попадає, потрапляє у наші вентилятори, і вони е, там е, мастило, е, просто пил мастило пожирає, і потім е, вентилятори починають шуміти, і це може призвести зовсім до, до виходу зі строю самих вентиляторів, і все. Відеокарта буде неробоча, прийдеться здавати в ремонт. Тобто, щоб все з нею було добре, треба її вчасно очищати від пилу. Так, давайте починати. Так, вмикаємо фен. Взяли наш фен. І І так, в принципі, сама більша частина пилу у нас звідси тільки що вилетіла, і я нею тільки що навіть подихав, сповна нею подихав. Не знаю, як чи видно було на камері, але е, я бачив дуже-дуже багато пилу, який е, вилітав. Ну, тобто, візуально можна побачити, що почистився цей кулер, почистилося тут. А, ну і почистився той кулер всередині. А ось цей е, пил, який в нас залишається е, всередині, можна просто взяти якусь, якусь ганчірку, якусь е, тканину, е, яка у вас є, ось для прикладу. І просто якби протерти. Звісно, ні в якому випадку не треба це протирати водою. Е, тобто достатньо просто отак ось протерти ганчіркою. Сухенькою. Тільки сухенькою. О. Тобто там у нас пил всередині видувся, а, радіатор прочистився. От. А з самої плати ми пил прибрали тряпкою. Дивіться. Чистота, чистота як нове. Просто як нове. Так, відеокарту відклали. І тепер прочистимо сам наш системний блок.
Якщо можете почистити так, то краще зробити це так, ніж від'єднувати всі дроти, бо при великому запиленні пил може потрапити в саме гніздо, і комп'ютер навіть, навіть може в деяких рідких випадках може навіть не запускатися після цього. Тому а, не рекомендую від'єднувати все, що бачите. А, ну, звичайно, якщо будете гарно це все продувати, то все, а, все вийде, все запуститься, як і буде працювати, як і раніше. Але якщо ви хочете почистити на швидку руку, як зараз я, то просто робіть це таким методом. Просто таким, таким звичайним простим методом. Ось. Пил виходить тільки так. Якщо ми почнемо зараз все розбирати, то це буде надовго. Ну, звичайно, що там пил частково залишився, але його вже не скільки, щоб він призвів до того, що згорить а, сам блок живлення. Просто продовжуємо протирати все всередині. Вентилятор також прокручуємо і протираємо, наскільки є змога, наскільки прокручуємо і просто якісно намагаємося протерти. Так. Цей маленький ми давайте швиденько зараз знімемо.
Цей маленький, бо він виглядає всередині так собі, не дуже. Не дуже. Звичайно, можна і блок живлення також зняти і повністю розібрати, е, спробувати протерти це все сухенькою ганчіркою всередині. Але, е, дивлячись, в залежності від того, скільки у вас є на це часу. От. Викрутка, я думаю, є в кожного. Тому ось наш вентилятор, цей маленький. Ми його від'єднали дуже легко і просто. Тобто, і тепер ще раз проходимо ось. Ось оце все біле, чи ж таке. Це просто пил, який вже навіть не те, що просто там, він навіть вже там в'ївся. Ми його ось так обичним простим механічним способом ганчірочкою протираємо, бо пил також має деяку вагу і призводить до дисбалансу е, нашого кулера. Тобто він може починати гудіти. Все. Більш-менш, більш-менш добре. Ставимо його назад. Тобто таким чином можна розібрати повністю весь системний блок. Тільки <clears throat> бажано запам'ятати, що звідки викручується, щоб потім все це назад зібрати і вам не прийшлося відносити його потім в ремонт чи в сервіс. Звичайно, можна, можна на чистку понести і в сервіс, але я думаю, набагато простіше і швидше зробити це вдома за допомогою фену чи пилососу, як це зробив я. Така очистка, вона продовжить життя вашого системного блока надовго.
Надовго. Так. Встановлюємо назад нашу очищену відеокарту. Дивимося, щоб ніякі дроти тут їй не заважали. Також, щоб дроти не лягали на е, кулер, ні на кулер відеокарти, ні на кулер процесора. Ось так. І просто натискаємо, поки не почуємо такий відповідний клац. Ця штука поки не клацнула. Коли вона клацнула, відеокарта стоїть. Підключаємо живлення. Так. І беремо ось цю планку, яка стояла у нас ось так. І вкручуємо назад наш гвинт. Це в нас тримач нашої відеокарти. Фіксація відеокарти тут знаходиться. Ось так. А, що нам залишилося? Просто протерти кришки. Це дуже просто робиться. Для очистки нам знадобилась лише ганчірка одна і знадобилось фен. Звичайний фен. Бажано, чим більше у нього потужності, тим краще. Тим краще він буде це все нам видувати з нашого системного блока. Так, один бік є. Тепер інший бік. Також беремо, прочищаємо.
Тобто, друзі, нічого складного зовсім тут нема. Е, вся ця процедура займає хвилин двадцять, може півгодини. І робиться вона, я ж кажу, бажано робити двічі на рік, але хоча б, хоча б робити це один раз або два. Або один раз на два роки хоча б, бо ось цей комп'ютер не чистився в нас приблизно шість років. Дивлячись від середовища, в якому він працює, тобто, чи це десь на дворі, чи це в будинку, чи це в квартирі, чи це десь е, він у вас стоїть на балконі. А від цього якраз таки залежить те, наскільки швидко він буде, е, він буде за-, покриватися пилом з зсередини. А, і щоб він, бажано, щоб він знаходився десь в більш закритому е, приміщенні. А, тоді він, якщо буде в нього потрапляти менше пилу, то він буде не так швидко е, запилюватися. Не так швидко. Е, тобто, друзі, бажано, щоб ваш комп'ютер завжди працював там, де менше пилу. Так. Ну, в принципі, в принципі, все. На цьому наше відео закінчуємо. Кого будуть додаткові питання, задавайте в коментарях. Буду відповідати. Е, якщо буде багато таких питань, я зніму, повністю його розберу, або візьму інший запилений системний блок і розберу його повністю до гвинтика і покажу, як прочищати повністю. Але а, наразі ось така очистка зробить своє діло і, і її буде достатньо, просто достатньо. Так що користуйтесь. Всім гарного дня. Всім до побачення.